Дівчат, перебираємо свої залишки і вирішили зробити вам такий цікавий подарунок. За символічну ціну, там, чи п'ять гривень, але тільки один замовлення. Значить, це у нас залишки різноманітної екошкіри. Порізали. Тут різноманітна какая-то глітерна, тут тонка різноманітна, тут лак вініл. Це щось теж відібрали, це какой-то тоненький глітер, це, це якась фантазійна і на додаток. Значить, зроблять ось такі набори. Ви думаєте, ми будемо продавати ці набори? Ні. Ці набори ви можете зі своїм бажанням, оформлюючи замовлення на нашому сайті, додати собі, додати собі як подарунок. Чи для вас будуть, чи для вашої маленької принцеси, яка також займається рукоділлям. Які у нас вийшли набори, я обов'язково вам покажу. До речі, всі ці подарунки ви зможете замовити, а просто додати на нашому сайті Лєнта Декор Фетр. Чекаємо вас. Дівчатка, подарунки в замовлення готові. І ще не новий рік. Показую вам. Так? Ставлю його першим лотом. Встигніть ось такі набори. За символ... Я не поставлю вам, як думаєте, скільки за такий шикарний набір. Це подарунок від магазину, там буде символічна ціна за нього. Якщо захочете, обов'язково додавайте до свого замовлення. Кількість у нас всього двадцять дев'ять штук. Чекаємо. Ну що, як думаєте, новий рік скоро? Ще два місяці, але подарунки вже вам приготували.